Перша логістична компанія – це транспортно-експедиційна компанія, яка надає повний спектр послуг при перевезенні вантажів залізничним транспортом з усіх регіонів України у прямому експортному сполученні і у порти. Представництва у більшості областей України забезпечують оперативне виконання замовлень клієнтів. З кожним компанія підписує договір транспортної експедиції. Транспортування товару має відбуватися якісно, з дотриманням необхідних умов при завантаженні, зберіганні та розвантаженні, коментують фахівці Миколаївської філії.
Сразу выезжаем в порт, осматриваем вагоны, перевешиваем их, предоставляем информацию заказчикам. Также работаем с торгово-промышленной палатой, скидываем, получается, такую заявочку на торгово-промышленную палату для заказа эксперта в порт. Выезжаем с экспертом в порт, осматриваем вагон, фиксируем недостачу вагона, если были все кражи, хищения, все это фиксируется, выдаются нам акты торгово-промышленной палаты.
Представники першої логістичної у Миколаєві допомагають не тільки клієнтам. Командою фахівці беруться за добрі справи. Так, усі разом підтримали традицію компанії і здали кров на потреби АТО.
Донором был в студенческие годы. К донорскому движению, которое организовано нашей фирмой, отношусь с пониманием и положительно. Сегодня привел наш коллектив на станцию переливания крови. Приятно помочь ребятам, которые находятся в зоне АТО.
Окремим напрямом у благодійних справах логістів є допомога дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування, зокрема єдиному в області Миколаївському будинку дитини. Тут наразі перебуває 109 малюків від народження до 4 років та група дітей, які проходять реабілітацію, дошкільнята. Під час візиту представники ПЛК привезли необхідні засоби гігієни та оргтехніку.
Согласно постановлению Кабинета министров, мы на сегодняшний день не имеем права ее даже закупать. А она очень нужна. Вот приезжают наши специалисты, которые за счет спонсоров обучаются, допустим, они овладели какой-то методикой, а методика это, в принципе, для того, чтобы ее внедрять, нужна оргтехника, которую, в принципе, опять же, надо искать спонсора, чтобы купить эту оргтехнику, чтобы обеспечить, чтобы человек, который уже обучен, мог потом использовать эту методику. Есть еще одна проблема – это ремонты. То есть нашему зданию, ну, уже 36 лет. Оно функционирует с 80-го года. И практически капитальных ремонтов в доме ребенка не проводилось. То есть мы делаем ремонты, в основном Мы просим спонсоров купить нам материалы, и все-таки делается это силами уже сотрудников, силами нашего коллектива.
Нові будівлі будинку дитини з двох корпусів та допоміжними спорудами, які діють за призначенням сьогодні, були зведені у 1980 році на кошти мешканців Миколаєва, зароблених на суботниках. У 2015 році будинок дитини відсвяткував свій 95-річний ювілей. Представники першої логістичної компанії закликають жителів рідного міста і сьогодні підтримувати малят.
Все мы прекрасно понимаем, что государственного финансирования не хватает, чтобы покрыть все потребности данного заведения. Поэтому мы хотели оказать помощь, тем более детки растут, развиваются и очень нуждаются не только финансовой и материальной, а также и в моральной поддержке. Мы надеемся, что наш визит принес всем только положительные эмоции.
Сегодня, конечно, <laughs> зайдя в стены этого замечательного заведения, конечно, сердце сжалось. И хотелось бы, чтобы таких домов все-таки было меньше, а посетителей там было вообще не было, чтобы все детки имели родителей, семью и были любимы и обеспечены.
У житті кожної людини є місце благодійності. Головне – мати бажання, переконана команда Миколаївської філії першої логістичної компанії. Тут керуються принципом «перші в усьому». Закликають краян та представників інших компаній брати приклад, професійно виконувати свою роботу та долучатися до добрих справ.